Верховної Ради України, до якого ходили вчергове зі спробою обговорити спільні виклики для України на міжнародній арені, виклики, які ми бачимо стосовно подальшої підтримки України і необхідності координувати наші спільні зусилля в захисті національного інтересу України і підвищенні нашої спроможності захищатися і переборювати московську навалу. На жаль, ми в рамках цієї зустрічі тільки вияснили те, що чергова серйозна робота нашої команди на чолі з п'ятим президентом України Петром Порошенком в міжнародній царині є заблокована. Зокрема, Петру Порошенку заборонений виїзд до участі у Мюнхенській безпековій конференції. На жаль, деталі і аргументація спікера стосовно того, чому це відбувається, просто не витримують жодної перевірки на реальність і взагалі на яку-небудь взагалі аргументованість. І, на жаль, це продовжує всю цю традицію, яка стосується сьогоднішніх перешкод міжнародній діяльності всієї нашої команди. Тому що і Ірина Геращенко, як наша представниця в Парламентській асамблеї ОБСЄ, постійно має заблоковані відрядження. Я так само зараз, як голова комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу, не можу взяти участь у, знову ж таки, величезній конференції в Берліні і продовжити нашу роботу. І так само це стосується і інших наших колег.
Дорогі друзі, ми, керівництво фракції, керівництво Комітету Верховної Ради, щойно зустрілися з головою Верховної Ради. І я би хотів би зараз говорити не про законність чи незаконність його дій. Очевидно, що це порушує закон про статус народного депутата, перешкоджає діяльності політичної сили, є тиском на опозицію. Але сьогодні пріоритети в іншому. Є Мюнхенська безпекова конференція. Лише декілька людей, ну троє, мені здається, я знаю, що троє з Верховної Ради України мають персональні запрошення на Мюнхенську безпекову конференцію. В рамках Мюнхенської безпекової конференції заплановані зустрічі з керівництвом, мої зустрічі, з керівництвом Євросоюзу, з 6 президентами, головами урядів країн-членів Європейського Союзу, які відіграють надзвичайно високу роль в забезпеченні безпеки держави. Бо часи емоційних рішень, часи, коли голосували парламенти, уряди за трагедію, яка відбулася в Бучі, в Ірпіні, в Тростянці, в Лімані, в Ізюмі. Ці часи вже пройшли. І на сьогоднішній день потрібно чітко скоординована єдність і дії команди, які забезпечують прийняття так необхідних для України рішень. І якщо ви не знаєте, як це робити, то хоча б зробіть висновки з власних грабель. Хочу нагадати, 1 грудня мене не випустили незаконно до Вашингтону. І що відбулося? Хочу нагадати, що там були три, як вони тоді писали, історичних візити, які, на жаль, призвели до того, що Україна на 2,5 місяця поки що залишається без грошей Сполучених Штатів. Це не просто Україна, а український народ. На фронті, а я там буваю щотижнево, я намагаюся допомагати армії в той час, коли держава не робить цього самого, на фронті нема снарядів. На фронті не вистачає арти. На фронті не вистачає ракет. На фронті не вистачає засобів РЕБу, FPV-дронів. Значна частина з цього мала постачатися за рахунок американських партнерів. І оця місія була повністю провалена. Я не стверджую, що моя участь там би її вирішила. Але це давало шанс, бо в мене були зустрічі з керівництвом республіканської партії. А ви знаєте, що конгресмени саме республіканської партії на сьогоднішній день блокують так необхідне для України рішення. І в Мюнхені в мене були зустрічі з великою конгресовою делегацією від республіканської партії. Вони прийняли на себе рішення, що вони блокують нашу участь там як опозиції. І це в той час, коли і в зверненні Бореля, і навіть в рішенні Європейської Ради, яка обумовлює умови для отримання України 50 мільярдів, написано чорним по білому. Парламентська багатопартійність, рішення про парламентський плюралізм, рішення про представлення опозиції як критерій демократії для отримання нами. От що ви завтра зараз будете пояснювати? Додатково по дорозі в мене були підтверджені зустрічі в Сеймі Польщі. Хочу нагадати, що з 20 лютого починається повна і тотальна блокада нашого україно-польського кордону. І це ще один провал. Провал дипломатії, але не МЗС. Бо дипломатія у нас зараз займається в іншому офісі на Банковій.
І вже зробіть висновки, бо страждає із-за вас армія, Збройні сили, фермери і український народ. Нічому не навчили. Зараз я можу відкрити, що одразу ж після Мюнхенської безпекової конференції в рамках делегації IDU, це Міжнародний демократичний союз, де мене обрали почесним членом спостережної ради, представляючи світову демократичну спільноту, ми мали їхати в Ізраїль. Можу сказати, це запрошення до Мюнхенської безпекової конференції, а це запрошення до Кнесета і підтверджена зустріч з прем'єр-міністром Ізраїля Біньяміном Нетаньяху. Це позиція не лише допомоги України, а це позиція закупівлі високотехнологічного обладнання для нашого виробництва безпілотних літальних апаратів і системи РЕП, які до цього Ізраїлем не ліцензуються для поставки в Україну. Цих позицій було позбавлено. І от я хотів би, щоб ви розуміли ризики Польщі, виклики Сполучених Штатів Америки, провал дипломатії, які відбулися, чим це заміщується і чим це пояснюється. Це те, що сказала Іванка. Дорогі друзі, я прошу, ну стримайте сміх. Бо це не смішно, це ганьба для України. От зараз знову, як і минулі рази, будуть вимагати пояснення в української сторони, а чому опозицію не випустили, тим більше, що опозиція завжди і ефективно говорить єдиним українським голосом, бо ми відповідально ставимося до цього, і єдність на зовнішній арені є наш пріоритет. На відміну від групи корисних ідіотів від влади, яка цю єдність руйнує. І єдність навколо Збройних сил, і єдність щодо переслідування опозиції. Отже, пояснення, яке я щойно отримав, полягає в наступному. Голова Головного управління розвідки Міністерства оборони пан Кирил Буданов повідомив чомусь спікеру парламента Руслану Стефанчуку про те, що одразу же після перетину кордону Україна-Польща, а особливо в Мюнхені, мені, як п'ятому президенту і лідеру опозиції, загрожує смертельна небезпека.
І не здатні мене захистити як охороняємо особу не управління державної охорони, ні вся система безпеки Німеччини. І єдиний спосіб, щоб врятувати Порошенка, є його не випустити. Слухайте, перший раз ви зганьбили Службу безпеки України, коли вони написали абсолютно дурного листа, який зараз вони бояться показувати в суді. Зараз тепер уже вони, використавши після Бігуса Службу безпеки, ганьблять ГУР. Над вами буде сміятися весь світ. Ви можете, щоб сміялися над вами, але я не дозволю, щоб сміялися над українськими воїнами, тим більше в день, коли ГУР спільно з іншими підрозділами Збройних сил України провели блискучу операцію по ліквідації великого десантного корабля, з чим, користуючись можливістю, передаю вітання. Отже, не ганьбіть Україну. У вас ще є час. Не перешкоджайте діяльності Порошенка Петра Олексійовича і представників нашої фракції. У вас нема права обмежувати нашу участь в парламентській дипломатії. Я проживу без цього, бо вже післязавтра я поїду на фронт. Це вам нема що робити. А у нас день розписан по годинам на тижні вперед. Але те, що ви позбавили Україну шансів на проведення переговорів в Польщі, позбавили можливості зустрічі з представниками багатьох країн Конгресу Сполучених Штатів, керівництва Євросоюзу, це ще раз означає, що ви порушники закону, які думаєте лише про власні рейтинги, власне політиканство, а не про інтереси України, коли ми маємо виграти війну, забезпечивши єдність. У мене заклик повернутися до тої єдності, яку буквально кілька тижнів демонструвала Україна з 24 лютого 2022 року. Може, це тому, що ці корисні ідіоти втекли з Києва, а ті, хто залишились, нам було легше знайти єдність. Давайте повернемося до цього.
Чесно кажучи, для мене це шок, але шок вже, я б сказав би, системний. Тому що три речі, на які хочу звернути вашу увагу. Рівень небезпеки в міжнародці, рівень небезпеки міжнародних викликів в 2024 році Можливо, навіть більший, ніж був у 22-му. Це розуміють всі, хто дотичний до міжнародної діяльності і хто дотичний до формування міжнародної політики України. І сьогодні кожна людина, яка має хист, знання, яка має зв'язки, яка має вплив на міжнародних партнерів, має бути на зустрічах з ними. Кожна. Кожна, підкреслюю, кожен парламентар, кожен представник Міністерства закордонних справ, кожен представник громадянського суспільства, а не ті 5-6 невідомих менеджерів, радників, які нікому не відомі майже, і які не несуть жодної відповідальності за свої рішення. Друга історія надважлива. Єдність, про яку всі ми сьогодні говоримо, це те, що врятувало Україну в перші дні повномасштабного вторгнення. Але сьогодні, на жаль, цю єдність навколо Збройних сил України влада намагається зруйнувати. В міжнародній сфері є дуже просте правило. Чим більша активність України в міжнародній сфері, чим більші санкції, чим більша міжнародна підтримка, тим менше на фронті гине наших хлопців і дівчат. Тому той, хто зараз намагається зменшити активність України на міжнародному фронті, от одразу розумійте дуже просту формулу. Це люди всіляко сприяють тому, щоб росіяни вбивали більше наших. Це дуже пряма формула і дуже просту мову я хочу пояснити, що відбувається. І третє. В тому, що стосується опозиції, це носить системний характер. Системний характер. Бо постійно не випускають на важливі зустрічі п'ятого президента України Петра Порошенка. Хтось сумнівається, що він може реально допомогти в переговорах віч-на-віч за кордоном? Ну це, мабуть, тільки ідіоти сумніваються. Серйозні питання по Зуму у світі не вирішуються. Постійно не випускають на значну частину міжнародних перемовин, уявіть собі, керівника комітету з євроінтеграції Іванну Климпуш-Цинцадзе. На постійній основі, без будь-яких пояснень, на міжнародні зустрічі, в тому числі в рамках ОБСЄ, не випускають співголову нашої фракції Ірину Геращенко. Без будь-яких пояснень. І тут, ви розумієте, ще що важливо підкреслити, що замість того, щоб отримати від кожного з нас додаткові зусилля на захист України, наш невипуск потім працює проти. Чому? Тому що це не є демократією, це не є тим, за що сьогодні на фронті б'ються наші воїни. Бо наші воїни б'ються не за маленьку Росію, вони б'ються за велику демократичну Україну. Саме тому у мене дуже просте звернення. Сьогодні єдність навколо Збройних сил, єдність в міжнародній діяльності має бути правилом номер один. І те, що влада робить, є неприпустимим.
Підсумовуючи, колеги, очевидно, наш короткий брифінг не про відрядження, він про Україну. Я добре пам'ятаю той час, коли президент Порошенко для того, аби отримати томос, залучив до дуже делікатних перемовин, наприклад, президентів і прем'єрів попередніх в Україні для того, аби вони, використовуючи свої можливості, Віктор Андрійович Ющенко, інші впливові, Арсеній Петрович Яценюк, інші впливові політики проводили перемовини з нашими партнерами, аби була користь Україні. І очевидно, що сьогодні навіть опоненти "Європейської солідарності" визнають ефективність п'ятого президента України як перемовника, який має величезний авторитет в світі, контакти, і точно ці контакти, авторитет мають працювати на Україну. Так, всередині країни ми можемо дискутувати відносно там певних, ну, очевидних всім проблем, але назовні наша команда завжди в один голос відстоює одну позицію. Наш ворог Путін і Російська Федерація, яка сьогодні веде агресивну війну проти України. Ми маємо посилити антипутінські, антиросійські санкції, ми маємо привести в Україну більше домовленостей про зброю, про техніку. І тут є результат. Це ж не те, що тільки розмови, тут є конкретний результат. Вибачте, за тільки ці 2 роки фонд Порошенка на більше ніж 4 мільярди гривень вже забезпечив Збройні сили України такою необхідною технікою, зброєю, іншими речами. Це може бути набагато більше, але для цього потрібно працювати. Так само, як я дуже пишаюся нашою колегою, яка очолює комітет євроінтеграції, і навіть наші опоненти визнають Іванну як найбільш авторитетного експерта в сфері європейської інтеграції. І ті сьогодні успіхи, які в цьому напрямку в нас є, це теж результат цієї команди. До речі, Порошенко працює в комітеті євроінтеграції, як я працюю в комітеті закордонних справ. І всі наші зусилля направлені на одне. Росія має бути покарана, має бути створений трибунал. Вибачте, тут колеги піднімали питання ОБСЄ. От на зимовій сесії ОБСЄ, яка буде вже наступного тижня, Росія хоче виходити з ОБСЄ, вона назвала парламентську асамблею ОБСЄ русофобським кружком. Я пишаюсь тим, що ми з Артуром доклали максимум зусиль для того, аби ось ця організація, яка ще вчора захищала Росію, сьогодні дуже чітко говорить, що Росія вчиняє геноцид, Росія має бути покарана, має бути створена трибунал. І над цим треба працювати, друзі.
І коли ти маєш офіційні запрошення як спостерігач на вибори в Азербайджан, а тебе не випускають тільки тому, що ти від "Європейської солідарності", очевидно, що мова не про Геращенко, а про парламентаризм. Тому, на жаль, і мені це неприємно говорити, я змушена подати чергові позови до суду і позови до ДБР, до Генпрокуратури і НАБУ щодо дій спікера парламенту Руслана Стефанчука, який заблокував це відрядження. Але ми будемо захищати парламентаризм. І от ще кілька місяців тому, в листопаді 23-го року, ми підписали спільну угоду. Це дуже важливий документ, «Діалоги Моне», де стоїть і мій підпис якраз як співголови фракції, щодо об'єднання українського парламенту навколо захисту демократії, навколо сильного незалежного парламенту. Тут є ті пункти, які наші партнери і суспільство вітало на ура, тому що тут є пункт, наприклад, про неможливість проведення виборів і парламентських, і президентських під час воєнного стану, бо вибори мають бути демократичними, і ми це усвідомлюємо. Тут є важливий пункт про необхідність свободи слова, і ми це усвідомлюємо. Тут є пункт про принциповість міжпарламентської дипломатії, політичного плюралізму, багатопартійності парламентської, про те, що депутати мають право брати участь в парламентських делегаціях, що вони мають право брати участь в конференціях і партійних заходах, наприклад, в рамках ЄПП. Ми є частиною ЄПП, нас не випускають на заходи ЄПП. Європейської народної партії, до якої належить керівництво Європейського Союзу. Це абсолютно ненормально, це важко пояснити нашим партнерам, і очевидно, що це порушення домовленостей. Ну і завершуючи. Знаєте, я в делегації, наприклад, Парламентської асамблеї ОБСЄ на місці колишніх ОПЗЖистів, яких саме за ініціативою нашої політичної сили вилучили з цих начебто ж делегацій міжпарламентських. Але в ОПЗЖ колишнього в них немає ніяких зараз проблем бути частинами делегацій. Їх включають щодо Брюсселю, щодо Сполучених Штатів, пан Папієв їздить. В ОПЗЖ немає сьогодні проблем щодо виїзду за кордон. Європейській солідарності, проукраїнській, проєвропейській, пронатівській силі це блокують. Очевидно, це не про Україну. Тому, підсумовуючи, ми закликаємо голову Верховної Ради відмовитися від штучних обмежень і блокувань міжпарламентської діяльності п'ятого президента України і депутатів від "Європейської солідарності". Друге, ми закликаємо згадати, що парламент – це незалежний орган і гілка влади, захистити його незалежність перед обличчям Офісу президента, ну, який, очевидно, за цим стоїть. І третє, ми переконані, що коли сьогодні у Мюнхені, на Мюнхенській конференції ювілейній, да, буде скільки лідерів країн-держав, це, знаєте, це неповага до наших партнерів. Розповідати, що там є якісь небезпеки в цей час, що там вони не можуть забезпечити безпеку в той час, коли Німеччина залишається одним із ключових наших партнерів і навпаки сьогодні збільшує нам і фінансову, і грошову допомогу. Так не чинять з партнерами. Це дійсно небезпечно для України. Ми будемо ініціювати зустріч Стефанчука з нашої фракції для того, аби ще раз донести ті позиції, ті загрози, які ми бачимо перед державою. Очевидно, ми будемо апелювати до наших міжнародних партнерів, що б дуже не хотілося. І ми закликаємо інші парламентські фракції, які отак от тут в кулуарах щоразу до нас підходять, кажуть: ви молодці, ви все правильно робите, ви маєте захистити парламентаризм і демократію. Ми маємо зробити це разом. От ми маємо разом захистити парламентаризм, демократію, міжпарламентську дипломатію і Україну.
І на завершення я хочу поговорити з вами, шановні глядачі, не мовою єдиного пропагандистського марафону, якому вже ніхто в країні не довіряє, а мовою правди. Я хочу наголосити з всього свого міжнародного досвіду і спілкування. Краще для української дипломатії, для можливостей вже було. Це було в 22-му і на початку 23-го року. Дипломатія емоцій більше не працює. Ми вимушені це констатувати, і ви це мали можливість побачити від Вільнюса до Вашингтона. Вороги ці емоції ігнорують. А до друзів через політику дипломатії одного голосу, не політичної сили, а одного головного дипломата, друзі це просто не чують. І це позбавляє Україну надзвичайно важливих можливостей щодо збереження держави. Тому, дорогі друзі, я хочу наголосити, досить експериментувати з Україною. Досить прийняття безвідповідальних рішень, безвідповідальних, тому що за них ніхто не несе відповідальності. Ще раз хочу вибачитися перед ГУРом, коли роблять спробу вас втягнути в абсолютно брудну, паскудну провокацію. Ще раз хочу вибачитись перед Німеччиною, коли хтось поставив під сумнів вашу здатність забезпечити безпеку Мюнхенської конференції з питань, вслухайтесь, безпеки, де одночасно зібрані найбільше, бо це найбільший світовий безпековий форум. Вибачитись не за себе, не за свою команду, яку я пишаюся. Бо ми не є співробітниками Офісу президента чи призначеними чиновниками Кабміну. Ми є обрані народом його представники.
І перешкоджання нашої діяльності, в тому числі і парламентській дипломатії, є кримінальним злочином. Вони думають, що це безвідповідально і безнаказано. На жаль, або на щастя, я можу сказати, так не буде. Я вірю в те, що ми захистимо демократію, що ми захистимо міжнародний імідж держави. І ще раз підкреслю, мова йдеться про Україну, а не про поїздку Порошенка, Геращенка, Герасимова чи Клімпуш-Цинцадзе. Це так і буде. Слава Україні і слава Збройним силам України!